В минулому році ми поставили теплицю, таку ми побачили у сусідів, ходили до них, дивилися і замовили в інтернеті. Набирали просто в гуглі «зелена теплиця». Там видає дуже багато різних варіантів по різних цінах. Як я обирала? Ось дивіться, у ці стійки на 6 метрів у нас. На 6 метрів буває 6 стійок, буває 4 стійки. Тобто вона буде не така прочна, вона буде не так гарно стояти. Бачите? Тобто там, де 4 стійки, всього на 6 метрів, вона така більш слабка, але набагато дешевша. Ми взяли там, де на 7, там, де на 4 було, здається, лише 3 вікна. Тут ось дивіться, ось такі віконця. Дуже зручно. Потім мотузками їх можна прив'язати, щоб вона провітрювалася. Навіть дверцята закриті, просто відкрили, щоб воно провітрювалося. Ну, зараз ще лише березень, то я закриваю. Коли ми ставили її, зараз зайду. Ми її замовили, це прийшли дві коробки і плюс пакет з плівкою. Плівка вже йде готова. Всі деталі пронумеровані, тобто є схема, як по номерах це все розкладати. Дуже легко, дуже зручно ми розклали. Збирав чоловік десь години півтори-дві. Ну, це з тим, що він, як то кажуть, не вміє і робив вперше. Найважче було натягти плівку. Зараз, гляньте, березень, плівка мокра, тут жарко. Дуже гарно вона перезимувала. Все, он, бачите, всі тут є такі мотузочки, щоб прив'язувати. Але мотузки мотузками ми, крім мотузок, ми ще зверху отакий дріт понатягували знаружи, з вулиці. Тому що все ж таки, коли дуже сильний вітер, цю плівку піднімає. То це нам не дуже подобалося, бо як сильний вітер і відкрили дверцята, то дуже сильно піднімала плівку. Ось дивіться, що у нас в цій теплиці. Це все сіялося і висаджувалося ще восени. Сьогодні 21 березня, як я не плутаю. Салатики, гляньте, перезимували, деякі сорти загинули. Кажу сразу, не всі салати витримують гарну температуру. Погляньте. 21 березня.
Тут же, ну, це вже можна рвати і куштувати. Бачите? Цибулька тут у нас посаджена. Тобто салати вже можна собі накришити. Гляньте, яка краса. Тут дуже тепло, але так як ця теплиця не опалюється, то вночі тут все ж таки холодно. То таке, як помідори, перець ми ще не висаджуємо. Але дуже гарна, дуже зручна. Зараз я вам покажу. Ось подивіться, скільки тут віконечок. Бачите? 6 віконечок з кожної сторони. Тобто повідчиняли віконечка, і воно собі, буває ще, я не звернула уваги, буває ще дверцята із цієї сторони. Тобто ви відкриваєте, і у вас повністю вона, коли спека, повністю вона відкрита. Ми купили таку, що дверцята лише з однієї сторони. Дверцята на молнії. Ось подивіться, на молнії дверцята. Все, воно піднімається, скручується і ось так скріплюється. Влітку це все можна просто відкрити. Буде дуже гарно, буде дуже зручно. Ми брали приблизно десь до 7 тисяч. Недорога доволі теплиця. Ставили ми вниз, у себе ми ставили на кирпич. Тут просто, бачите, тут просто така дошка для того, щоб, ну, трохи довше витримав метал. Ще коли вибирала, у ці стійки в них буває різна товщина і різна товщина стінки. Тобто це все роздивляйтесь, дивитесь по своїх грошах, але від чого залежить ціна, як я зрозуміла, це кількість усіх перемичок, бачите, стійочок. Тобто на 6 метрів їх може бути 4, 6, 7, тобто по-різному. Вони бувають різної товщини. Ось, до речі, покажу, може краще буде видно, бачите? Ось пронумеровані деталі. Тут одиничка намальована. То дуже зручна тепличка, і я кажу, замовляли ми, просто в гуглі набрала. І дуже мені сподобалося. На декілька років її вистачить, а потім плівку можна буде замінити.